Слава Україні! Замутить відосик. Касик, касик после експлуатації певного кілометражу. Значить, C D I генератор остався. Зараз пройдусь по електриці. Релюшка осталася. Релюшка, я неправильно підключив провод, не було зарядки. От. Це нам треба буде. Не було зарядки, ну там неважно. Акумулятори ці осталися, тобто видає релюшка шістнадцять вольт на максималках. Трохи багато. Але я їжу, одну лампочку тільки в фарі поміняв. Повороти роблять, реле не згоріло. Не так легенько по електриці. Значить, йдемо далі. Є година. Дивимося, дивимося. Пробіг. На спідометрі було п'ять тисяч двісті. Все штатне, я надіюсь, плюс-мінус спідометр показує правильно. Восьмерка пара, пара восьмерка, не дев'яточка. Так, п'ять тисяч двісті, п'ять тисяч вісімсот дев'яносто сім. О. Короче, п'ять тисяч дев'ятсот. дев'ятсот мінус двісті. Получається сімсот кілометрів. Я на ньому влупив і ні разу туди не лазив. Так, далі. Дивимося далі. В чому прикол був? На скору руку собиралося. У мене фонарик тут на лобі. Це, оце болталося. Штатне. Це болталося, тут болталося. Тут болтика я забув закрутити. Ну, таке буває. Коротше, ці болтики поправив прорізі. Два болтика закручено. Тут підточив, щоб в пазик заходило трошки краще. Ну, ага. Так, і, і, і кришечка. Може, не треба фонариком світити. <laughs> Кришечка в ідеалі. Тут дивився, показували деякі, що в них ці угольки випадають. Нічого не випадає. Пупсик працює цей. Я чуть графіточкою дав. Но який був прикол? Значить, колечко. Воно стояло колечко. А може, кому пригодиться. Це вирізали тільки що мені з кожкартона. Отаке колечко стояло толщиною. То і що получалося? Маленький нюанс, але він важливий. Ось до є пазик, в який туди заходить. Тобто була оригінальна та прокладка, стара, розбухша. І оцей бігунок, він отак гуляв. Тобто не бігунок, трамблер. Кришка трамблера отак гуляла. А тепер вирізали з кожкартона, тому що прокладка потрібна. О, все, і отлично.
От. А тепер по клапанам пройдемося. Е, сімсот кілометрів. Ну, у мене проще. Я ось до за генератор кручу, сюди ось до так отверточку, ловлю верхню мертву точку. Хто може не знає, я читаю книжці. Значить, клапана. Це покажу тільки на одному циліндрі, то я ще не то буду регулювати. Впуск. О. А випуск, ось до випуск, зажатий. Тобто впуск ослаб, а випуск зажався. Таке буває. Ну, це його розміри зазорів. Все буду зараз регулювати. Ага, що зняв? Е, сальничок. Сальничок. Потік сальничок совдеповський. Взяв такий ще. Два я взяв по каталогу, бо я його не знімав вчора в магазині. Заїхали случайно, взяв книжку з собою по каталогу, знайшли з двома бортиками. Поставив сальничок, по наружі герметик. Ну так, типу, щоб красиво було. Оце потік сальник, бігло масло. Залив я нанопротек, ще хочу. А, ой, який нанопротек? Господи, хадо. Залив я хадо, проїхав, їхав я на дальняк перший раз в один кінець сто двадцять кілометрів. Е, залив хадо перед цим. Ну, вроді як м'якше. Ну, зараз я не можу сказати. Отрегулюю клапана. Е, побачимо. Може, заїду в магазин, ще раз хадо заллю. Тобто масло він бере, так що ці мотоцикли беруть масло. Трошки беруть, трошки через сапунчик випльовують, тому що тут аж де сапун, там же ж нема сальника, там він просто крутиться в маслі і дирочка туди його трошки плює. Ну, долив, ну, не знаю, сімсот кілометрів. Може літру, може півтори долив. Ну, це таке поки все. Всім спасибо.